Що відбувається у твоїй голові, коли чоловік запрошує на побачення? В голові хаос, справжній балаган із внутрішніх голосів. Критик знецінює: ноги не бриті, колготки не ті, ти товста корова, спершу схудни, а потім вже думай про побачення. Перфекціоніст вимагає ідеалу, ти повинна бути найкращою, справити враження, стати для нього незабутньою. Каратель жорстко тисне, інакше ти йому не потрібна, ти ніхто, подивися на себе, хто тебе взагалі може любити? Самовозвеличувач висміює: глянь на нього, хто він взагалі, хіба це рівень для тебе? Ти варта кращого. Агресивний захисник нападає: чуєш, мужик, ти мені взагалі не цікавий, що тобі треба, відвали. Підкорювач впадає в панику. Роби, як він каже, угоди йому, терміново готуй борщ, посміхайся, дивуй, терпи навіть, якщо буде погано, інакше як ми впораємось? Утікач тривожно шепоче: мала, ходімо звідси, ти бачиш, що буде далі, це пастка, біжимо. І все це лунає одночасно. А тепер уяви, що ці голоси – частини тебе, і кожна з них хоче тебе захистити по-своєму. Але справжній спокій настане, коли з'явиться внутрішній дорослий, який скаже: я вас чую, я бачу ваші страхи, бажання і біль. І я з цим розберуся, ми не будемо ні втікати, ні підкорятися, ні знецінювати себе. Ми оберемо те, що добре для нас. Як часто у тебе вмикаються ці голоси? Чи вдається дати їм раду? Пиши в коментарях.